Ми з закликами абсолютно до асамблеї.
Вибачте, а можете просто представити, що?
Да, мене звати Анжела Савченко. От. Так, у нас є група громадських діячів, ті, хто займається просто спостереженням з громадськості над процесами культурними і в Києві, і ну, загалом ходять до різних там громадських рад, ну, там, з культурної спадщини, я маю на увазі, сюди приходять в і далі, і такі заклики людей всіх, хто невдоволений призначенням Кириленка. Питання таке, що тут звернення, чорновий варіант є на сторінці, яку ми створили культурний майдан. Ми, я наголошую, що це чорновий варіант, тобто це не істина, ну, в останній інстанції. І питання таке, що зараз ну, буде, планується в всякому випадку, якщо не відбудеться ніяких змін, до понеділка ну, така культурна вихід діячів культури і громадськості проти, наголошую, на розділення посад віце-прем'єра з гуманітарних питань і міністра культури. Ну, власне, ну, оце основне питання, щоб е, міністр культури не був партійною фігурою. Ну, це, це не, не прийшов по квоті партійної.
Это да.
Да.
Питання. А я так зрозумів, що у вас є кандидатура на міністра культури? Ні, ну чому ви хочете прибрати? Чи, чи, чи вам просто Кириленко не підходить?
Питання стоїть на тому, щоб е, культурі дати людину, яка має безпосереднє відношення до культури.
Хорошо, а как вы видите вот сам механизм отбора такого человека?
Ну, добре.
Отбора, выбора, ну я не знаю, ну а как?
Не, ну тут же принцип, чтобы он не был партийным, беспартийным нужен.
Вы... Хорошо, он беспартийный, еще какие критерии должны быть?
А яка різниця? Ну, Ніщук безпартійний, толку що этого?
Да, Нищук у нас беспартийный был.
Не, ну, я, я так понимаю, что оцениваются потенциальные угрозы, какие скажет.
Даже безпартійний.
Партия сказала надо, а министр ответил есть.
Не, я хотел бы, чтобы...
И...
Нет, это тогда на... То, то, что мы хотим.
Да-да.
То есть убрать как
Это...
Да, і ви хотіли нам донести, що ми що, чи ми підтримали, чи що?
это министерство, то
Ну, тобто,
Ні, я,
Лариса, скажи два слова.
просто інформували.
я просто...
Я хочу, я просто хочу, чтобы
А,
По поводу, что нам не нужны министры.
Анжела ответила, потому что...
Ні, я вас, я ще раз говорю, я не закликаю нікого підтримувати.
не, не спіши, не спіши.
Да?
Так, це інформація,
Да, це просто
Це, це просто
інформація.
інформація.
інформативний варіант. Чому? Тому що, ну, оскільки ви тут прописуєте, це стратегія, це все класно, і е, коли це прийде, ну, я думаю, що ну, в невеликому, недалекому майбутньому це все втілиться. втілиться. Поки це йде призначення і обговорення кандидатури. Ну, наш, наш погляд, ну, в принципі, громадський задовольняв Ніщук. Ми не працювали з ними, ну, безпосередньо. Але це на наш, ну, окей.
А ми працювали з заступником. Дуже безпосередньо.
Я ж вам, я вам ще раз говорю, що я, ну, не нав'язую нікому свою е, точку зору і не, не агітую підтримувати.
Так.
Так?
Там, чи не підтримати. Просто я вам кажу, яка думка тих людей, які от об'єдналися, які готові цю акцію підтримати. Що це людина, яка готова слухати зауваження не певної там групи людей, яка відкрита до контакту з іншими. Ви пишете стратегію, я практик. Я все, що ви, з чим ви працюєте, я його безпосередньо бачу на місцях. Розумієте?
А чим ви займаєтесь?
Я займаюся внутрішнім туризмом. І ті, що концепцію ви прописуєте, кожен раз приїжджає, отут реалізацію цих культурних потреб громадян стукає буквально лобом в кожну цю потребу. І бачу, як її можна реалізувати, де в мене граблі там за, кож... за кожними дверима стоять. В принципі, ми його бачимо як людину відкриту до, відкритою до спілкування. Якщо хтось запропонує іншу кандидатуру, іншу. Але е, я скажу, ну, скажу голосом тих, хто, ну, хто підтримав це, що нас не задовольняє особистість Кириленка як людина, яка жодним чином до культури, а, не, ну, не відноситься, б, вона ніколи не займалася там виконавчою о, гілкою влади, це е, класичний партійний там діяч двадцять років у Верховній Раді.
Серый такой.
Все. І це, ну, це якби єдина вимога. Так. Ми зараз зійшлися, там була на тому, був момент, що зупинитися, ну і, як правильно сказати, під, просити залишити кандидатуру Нищука. Далі ми прийшли до висновку, я його просто не встигла ще це звернення вже на підсумку коригувати. Ми будемо просити нам дати людину, яка має безпосереднє відношення до культури або до культурного менеджменту. Це ж був би кращий варіант. Ну, да, культурного менеджера.
Хорошо.
Да.
То есть это у вас вот конкретная постановка уже вопроса, то есть то, что вы в понедельник будете оглашать публично.
Да, те, що ми будемо в понеділок озвучувати.
А как вам, а как вам такой вариант, что человек на пост министра, вот то, что мы здесь обсуждали, должен приходить с конкретной программой? То есть не конкурс личности, а конкурс программ. Как вам такой?
І я, я з вами згодна, але ви бачите програму Кириленка, її теж немає. А, це...
Может, я к тому, что в понедельник, может, этот вопрос как-то тоже станет.
Давайте, ну, буквально в тринадцять...
Если уже проходит акция какая-то, как вот это люди с...
Дивіться, можете, можете приєднатися. В тринадцять тридцять буде прес-конференція проходити в культурний, ну, культурний центр Майдану не пустили просто на свою територію, щоб не шукати, ну, приміщення.
с...
Це, я ще раз говорю, сторінка, де є вся інформація, вона таки називається «Спільнота культурний Майдан».
Спільно. Це, це якби сайт, тобто я можу загуглити спільноту.
Да, це не сайт, це, це сторінка, ну, сторінка просто спільноти.
В Фейсбуке?
В Фейсбуці?
Культурний Майдан, Фейсбук, да, да, окей.
Ага, окей.
Тобто це не сайт, це не організація, це, ну, це не громадське, да.
Добре, ні, просто де шукати, в Фейсбуці чи просто в Гуглі.
Е, одним із координаторів є Тимур Ібрагімов, можете з, з ним сконтактувати, тому що він займається організацією прес-конференції. Ну, справа, все, сорі, вибачте, я...
Ага, ну да, ну, я, извините, що я перебиваю. Е, да, е, я не знаю, чи у вас це питання було, чи вже у людини, яка пішла з приводу нашого відношення, ми ще про це не говорили, я можу про своє. Я думаю, що Нищука треба було звільняти, е, і особливо йому треба було звільняти одного з заступників. Це е, людина, яка влаштувала тут такий Радянський Союз, що вам не снилось, і Радянському Союзу навіть не снилось, те, що він влаштував.
Я ж не заперечую.
Ні, я вам просто, я вам ви, ви, ви щось сказали, то я
А ты увидишь?
Окей, добре.
просто говорю. Я просто говорю, в мене немає, немає до вас ніяких претензій.
Мы, мы в следующий раз что, на РП встречаемся в четверг?
Е, його треба, я думаю, що його треба було звільняти, е, тому що він всього боїться, розумієте?
Сюда не надо.
Я не знаю про Кириленка майже нічого, я не можу сказати про нього ні хороше, ні погане, але треба було звільняти Нищука. Це людина, яка від страху, тут я не знаю, що з ним відбувалося.
Угу.
Не може він працювати міністром. О чому, о чому річ вообще?
Ну, так, він своєю бездіяльністю тільки більше вреда зробив, чим він щось робив.
Да.
Друзі, я, я дуже перепрошую, що перебиваю вашу дискусію, і маю йти, вибачаюсь.
Ну, нічого. Да.
Саша розкаже трохи, ну і хто був вчора, да, про Р П Р замість мене.
Пару слов.
У мене просто щось зустріч, я не можу її відмінити.
Добре. Окей.
Ну, а далі продовжуємо, ну, там, резолюції.
Ну, тому я, я, наприклад, да, я тобі відповідаю, я не піду на цю історію, і я проти того, щоб, ну, я кажу, що я,
Ні, ні, ще раз наголошую, що спочатку в
Ну, я согласен.
я за Сережу.
черновому варіанті звучало, що залишити кандидатуру Нищука. Ми будемо, ну, узгодили так, що ми винесемо на те, щоб розділили ці дві посади. Зразу можу сказати, що якщо буде гуманітарних проблем зараз гори, в зв'язку з, там, з біженцями і з усіма іншими, тобто культурою взагалі ніхто не буде займатися.
Это да.
А ви думаєте, їй треба займатися?
Я думаю, що не треба займатися, але будуть знову шлейф заступників, ви це знаєте краще ми, які будуть просто крутити те, що твориться.
Схемы все те же самые, да?
Якщо, якщо не будемо, її не теоретично можна не займатися, але практично в нас є культура, яка рушиться, це в вигляді матеріальних пам'яток. І ними не займатися не можна. Є музеї, які валяться, да, є, ну,
Е, так, так, це, ну, ми в курсі вже, повірте.
я просто... Все.
Справа в тому, що є підозра, це вона тільки підозра зараз, що це суміщення посад каже про те, що буде здійснюватися реорганізація. Реорганізація Міністерства культури, яка назріла вже дуже давно.
Ну, дивіться, остання репліка, я просто йду, вас не затримую. Те, що сталося у нас з культурою. У нас була Держагенція з питань культури, ой, туризму, sorry, так, яку футболяли. То ми висіли при Мінкульті, потім ми були при інфраструктурі, то були при молоді і спорті. Зараз взагалі ідеальна ситуація. Зараз нас нема.
У нас нема, у нас ліквідована агенція, хто як працює, кожен в космосі. Нема, ніхто не заважає, теоретично, окей, все ідеально. Але якщо відбуваються проблеми в тих, хто летить в Арабські Емірати, а на завтра відміняють рейс, людям просто нема куди йти. Ну, ну в сенсі, що ці люди, ну, вони не
В сенсі.
А той, хто їх туди відправив, це не рахується?
мають механізму, ні, механізму скарг на цих туроператорів, які не, не виконали, да, і своє зобов'язання перед туризмом. Тому я не сторонник роздмухування цих всіх структур. Я згодна, що тут там не управлялося там і не робилося купи всього. Но е, хай буде реорганізація, хай вони представлять нам, що хочуть. Але приносити це як кіндер-сюрприз і оголосити людину якби партійну, яка далека від того всього. Вибачте.
Що далеко він кандидат філософії, що він, що партійний?
Та він такий партійний, як і я. Толку з того, що він то в одній партії, то в другій партії, то, то...
Чому він не має стосунку? А актер має, звісно, стосунок до культури. Мені здається, що актер не має стосунку до культури.
Но и ну, Кириленко боец, это он не будет бояться ничего.
Просто буде, я так, я так може, моя думка.
Я слышал.
Та хоча б, хоча б.
Моя думка, що буде зрозуміло, або будуть зміни, або не будуть змін. При Нищуку десять місяців,
Всі зрозуміли, що не буде ніяких змін. Ніколи. Ми тут це спостерігали.
Боялся ответственности.
то есть він,
У него тут материалов было столько, причем фактов, что тут можно...
Йому треба було начальника, який би їм сказав йому, що робити. Ну, ви розумієте, ну як?
а він взяв Журавчака до себе, який,
А ви так кажете про партію.
Так же не тільки Журавчак, там же ціла команда замісників.
ну, Островка свої діла делала.
Там не було команди, там не було команди насправді.
Интересы были, наверное.
Не було ніякої команди. Вони один одному заважали весь час.
Да, не було команд.
Тут був такі красота, що ви не представляєте.
Наприклад, пишеш там, запитуєш про щось там на от, організації цьому, центру, в якому я безпосередньо працюю, присилають Д С Т У радянських часів, щоб для технічних наук, щоб писати звіти про е, гуманітарні дослідження.
І я.
І з цим нічого не можна зробити. Тобто купа отака от стос листів, які оце, ну, які це спростовують, а тобі відповідають, ні, все рівно ви маєте писати про це листи. Тобто це неможливо. А коли, наприклад, запитуєш про це в Олесі Островської людину, вона каже, я нічого не роблю, не можу зробити, бо це не моя функція. Так де команда? Якщо я тут, а ти тут, це не команда.
Окей, я з вами не сперечаюся, я розумію, ми вернулися всі до одного спільного, що треба міняти всю структуру, всю систему.
Да, да, да.
От і все.
Да.
І тут уже не стільки залежить від ролі, ну, від ролі особистості само собою, скільки від, від самої системи, як воно функціонує.
И от системы, поэтому важно, чтобы был механизм вот, выбора этих людей, чтобы они не кулуарно там решали, а чтобы конкретно, чтобы, чтобы мы с вами, как, как мы как с вами, как участники культурного процесса, понимали, что мы хотим от них на следующие пару лет.
Про це ми і, і говоримо. Ви розумієте,
То есть для этого нужны эти программы.
То есть вот так вот вопрос нужно ставить. Иначе они скажут: хорошо, там, этот вам не подходит, давайте мы вам, кто вы хотите, Нищука там или другого актера, или третьего, он сюда придет, и мы опять будем девять месяцев сидеть и слушать, что он разбирается, там еще не знает где, что, куда. И так, понимаете, то тут конкретно вот этих наработок масса, их можно внедрять уже сейчас. А мы теряем время. А мне кажется, что они специально так это делают. То есть Нищук прикрывал эти все процессы, ничего не трогал. Сейчас этого поставили, чтобы машину не ломать, она будет работать так, как работала. И мы будем еще пять и десять лет тут сидеть и изобретать тут космические корабли, оно ничего не будет.
Да, самая большая проблема, что, скорее всего, Кириленко и так стоял за Нищуком все это время.
Да, да, потому что он его сюда привел, вот тут они вдвоем сидели.
Просто так он хотя бы вышел наперед, и его видно. Ну, а до этого он
Камикадзе поставил, да, и просто придержал себе место. То есть, ну, я так это понимаю. Извините, ну, почему нет?
Десь так.
Но это...
Добре.
Вот, поэтому тут, Анжела, тут
Дякую.
Ну, то есть, Женю жалко, если честно, Женю жалко.
мне кажется, что надо, надо координироваться, надо
Лучше, лучше пусть Кириленко стоит на том месте, где действительно он стоит.
Насправді,
организациям координироваться. У нас там база наработана на Фейсбуке, вы же, наверное, видели.
ви розумієте, це все, це все класно, що ми говоримо.
Чтобы мы...
Я думаю, що в кожному міністерстві ну, ситуація приблизно один в один. В кожному. Яке б ми зараз з вами не зачепили. Питання в наступному. Питання в тому, що в зв'язку з такою ситуацією в Україні культура – це один, єдиний шанс, який може людей об'єднати.
Да.
І тут би, ну, ну не знаю я. Я не можу вам сказати нічого.
Для этого нам надо объединяться, чтобы эффективнее быть.
Тому.
Да, тут в этом, в этом все.
Справа в тому, що ми ще дуже довго будемо доходити до цього механізму конкурсу відбору, але не дали нам іноземця, розумієте, як дали от.
Да. Тут ще така проблема, що
Іншим.
Хотя могли, хотя могли.
насправді весь Кабмін за дев'ять місяців нічого толком не зробив. Ну, тобто не тільки питання в Нищука.
Я вам просто сказала, що ситуація в
Да.
Бабла
І зараз буде
кожному міністерстві приблизно одна
сколько да.
ситуація, мабуть, якась інша, тому що до кінця зими треба щось зробити.
така сама.
Інакше там...
То, что мы на эр пэ эр слышали вот вчера, что конкретно...
Ну, я зараз теж їду на аеропорт, тільки туристичний.
Да, вот то, то, что мы слышали, что конкретно их давят, они в три месяца должны уже дать результаты.
Тому тут, можливо,
То есть на них, да, и уже на это...
Люди, я вам просто хочу сказати іншу картину. Я вас всіх прекрасно розумію, ви пишете стратегію. Але я за рік об'їжджаю всю Україну по кругу і своїми туристичними групами. Ми заїжджаємо в такі глухі села, що вам і не снилось. І те, що я бачу, ну от реально, що з тою карти-, картиною і культурою робиться, і просто буде завтра ну, Гітлер капець, тому що люди не можуть свого, своєї зарплати в тисячу гривень робити ремонт у музеї.
Мы тоже.
От і все. О, все, вибачте, не забираю ваш час.
Ну, це інакше пісня.
До побачення.
Да.
До свидания.